Всіх вітаю! Сьогодні в нас розклад на Арестовича. Дуже багато мене просили це зробити. Ви знаєте, останнім часом багато жінок не цікавляться своїми чоловіками. Їх в основному цікавлять Зеленський, АРЕСТОВИЧ, Єрмак, Жданов, Марк Фейгін і всі остальні. Ну що ж, такий час. І так, АРЕСТОВИЧ, його енергія. Зараз ми все про нього дізнаємося. Так, хто він нам? Друг чи ворог? І чи буде він президентом або великим політиком нашої країни? Так, його енергія. Його енергія — любов. Його енергія — любов. Ну, він, кстати, її транслює. Я часто слухаю його філософські, психологічні розповіді на YouTube-каналі, і він транслює те, що я изначально люблю людей. Я изначально люблю людей. Він ісповідує таку філософію, що в людині в кожній треба бачити спочатку все гарне, добре. Так от ця карта означає всеобъемлющая, непреходящая любов. Ну що ж, друг він чи ворог? Він нам друг. Він, всі його емоції положительні, всі його емоції, кстати, нові, всі його мислі нові. Я з цим согласна. Він приносить таку нову нотку в нашу політику, в наше життя своїми розповідями, особливо на філософські теми. Так що він друг, кстати, друг, даний Богом. Рука Всесвіту з неба. Чи буде він в нашій політиці, чи буде він президентом? Ох ти! Ну що ж, якщо він проб'ється в політику, то він поміняє все. По-старому вже не буде, все буде по-новому. <laughs> Якщо він буде при владі, то він буде змінювати все кардинально. Просто кардинально. Ну, він на це й націлений. Він хоче створити нову Україну. Я поки не вірю в цей проект. Я думаю, що ще ранувато, наші люди не дозріли до того, що він хоче. Але молодець, попытки треба робити. І що нам про нього кажуть ангели-охоронці, ангели-хранителі? А от та карта, зразу її візьмемо, її ще й перевернути. Жизненное предназначение. От так от. Він учитель, він філософ, він мудрець. Його жизненне предназначення – це навчати нас уму розуму. Як бачимо, ми, люди сидять і його слухають. Так що нести світле, добре і, так сказати, просвітлене в наше життя і в наші голови. Ну, чим він, я думаю, займається зараз і буде займатися все своє життя, дивлячись на його поведінку, на те, що він транслює в світ. Ну, от такий у нас АРЕСТОВИЧ.